Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді побутові автоклави для консервування з магазину White Smoke. У цьому відео ми розповімо про конструкцію приладу та покажемо весь процес приготування в ньому тушонки. Працюватимемо на автоклаві серії А, який розрахований на двадцять чотири баночки по нуль цілих п'ять десятих літрів. Почнемо з конструкції. На кришці автоклаву розміщений запобіжний клапан, ніпель, шаровий кран і манометр. У нас універсальна модель, а це означає, що можна готувати в ньому консервацію як через електричний нагрів, підключивши блок управління, так і через зовнішній нагрів, вставивши термометр. У цьому відео ми вирішили використовувати електричний нагрів, виставивши потрібний час та температуру на терморегуляторі. Відкривши кришку автоклаву, можна побачити, що всередині є підставки для того, щоб ставити на них банки, а під ними розміщений тен, який нагріватиме воду. Почнемо готувати. Ми вже підготували робоче місце і починаємо нарізати свинину. Ріжемо невеликими шматочками, приблизно по три-п'ять сантиметрів, але ви можете робити шматочки будь-якого розміру, який вам до вподоби. Далі добре солимо нарізане м'ясо і ретельно перемішуємо. У підготовані баночки викладаємо лавровий лист, декілька горошинок чорного та духмяного перців. Далі закладаємо свинину в баночки так, щоб до кришечки залишалось місце в один-два сантиметри, щоб через тиск не зірвало кришки. Закриваємо баночки єврокришками та перевіряємо їх, щоб вони щільно прилягали. Ставимо автоклав на стійку поверхню та виставляємо всередину нього наші баночки з м'ясом. Набираємо звичайну воду з крану та заливаємо її в автоклав, так, щоб вона покривала баночки на два сантиметри. Закриваємо кришкою та рівномірно закручуємо гайки. Виставляємо температуру в сто десять градусів та сорок хвилин і чекаємо. Коли все приготувалось і автоклав охолов природнім шляхом, ми спускаємо повітря, відкручуємо кришку І перевіряємо цілісність консервації. У нас все вийшло чудово, а тому дістаємо баночки з тушонкою і зливаємо воду через кран, що знаходиться ззаду автоклава. Ось така соковита тушонка в нас вийшла, до речі, без зайвих зусиль та змарнованого часу. А цей та більше автоклав можна знайти на нашому сайті White Smoke in U A.